Всім привіт! В даному майстер-класі будемо в'язати шапку. Шапка може бути як і дитячою, так і дорослою, все за вашим бажанням. Тут немає прив'язки до пряжі чи до певного розміру. Мій варіант шапки – це дитячий варіант, і тут десь на 6 років, але все ж таки тут немає прив'язки до пряжі чи до моєї щільності в'язання, тому не варто орієнтуватися на мою кількість рядів чи петель. У мене зв'язаний ось такий комплект шапки та маніжки. На маніжку можна придбати майстер-клас, окремо посилання на телеграм-канал я залишу в описі під відео. Дана шапка зв'язана із ось такої пряжі, це 100% меринос, 50 грам на 125 метрів, і для такої шапки мені знадобилося 2 мотка.
Для в'язання шапки я використовувала два різних візерунки та два способи в'язання. Основний візерунок – це стовпчики в розкол. Відворот – це резинка, яка складається із з'єднувальних стовпчиків без накиду за дальню стінку, і тут техніка поперечного в'язання. Зверніть увагу, що резинка набагато більша, ніж сам відворот. В'язати ми починаємо з резинки, з поперечного в'язання, і знову ж таки зверніть увагу на кількість петель, вона має бути більшою, ніж сам відворот. Вся шапка зв'язана одним номером гачка, це 5 мм, і перше, що потрібно зробити, це набрати ланцюжок із повітряних петель. Першу повітряну петлю не затягуємо, оскільки ми також будемо її пров'язувати. Кількість повітряних петель залежить від того, якої ширини ви хочете, щоб була резинка, і не забувайте, що потрібно додати ще декілька петель для нижньої частини відвороту. І так, моя довжина резинки – це 22 петлі плюс одна петля підйому. Перший ряд пров'язується за задню напівпетлю, тож потрібно розвернути ланцюжок із повітряних петель, одну петлю пропустити і за задню напівпетлю пров'язати з'єднувальний стовпчик. Тобто перший ряд пров'язується за задню напівпетлю ланцюжка із повітряних петель. Будьте уважними при виборі гачка для даних візерунків, оскільки тут потрібен значно більший розмір гачка, ніж би ви в'язали, наприклад, звичайні стовпчики без накиду. Тоді ваш візерунок не буде надто щільним. В кінці першого ряду робимо повітряну петлю підйому, розвертаємо та будемо в'язати вниз, тобто це буде поперечне в'язання поворотними рядами. Всі подальші ряди ми вже пров'язуємо за дальню стінку, тобто у нас є косичка і дві петлі. За дальню петлю, та яка далі від вас, вставляємо гачок, підхоплюємо нитку та протягуємо її через ту, яка вже на гачку. Це і є з'єднувальні стовпчики без накиду.
В кінці кожного ряду обов'язково робимо повітряну петлю підйому для того, щоб можна було розвернути наше в'язання. І далі пров'язуємо знову за дальню стінку з'єднувальні стовпчики. Такий спосіб в'язання нагадує резинку 1 на 1 спицями, досить еластичний та гарно тримає свою форму. Кількість рядів залежить від того, на який об'єм голови ви в'яжете. Потрібно приміряти все це в процесі і в розтягнутому виді. Тобто не розтягуйте так, що прям аж повністю розтягнути, а десь середньої натяжки, можна так сказати, ви розтягнули та приміряли сантиметровою стрічкою. Якщо в розтягнутому виді вам достатньо, то припиняйте в'язати поворотні ряди. Наприклад, якщо ось на півобхват, да, в 2 я склала, і мені десь на об'єм голови 51 см, от в мене 25-26 см виходить. Далі переходимо до зшивання, оскільки наступне наше в'язання буде йти по колу. Розвертаємо нашу резинку таким чином, щоб перший ряд був ближче до вас. Ось тут був перший ряд, ланцюжок із повітряних петель. З цієї сторони вставляємо гачок під першу пров'язану петлю. З протилежного боку підхоплюємо останню пров'язану петлю, витягаємо її на ту сторону, яка ближче до вас, та для того, щоб зафіксувати все це, пров'язуємо повітряну петлю і досить сильно її затягую. Далі знову ж таки вставляю гачок під першу пров'язану петлю за дві стінки, з протилежного боку лише за одну, за дальню стінку і зшиваю все це з'єднувальним стовпчиком. Знову таки, кожну наступну петлю тут буде зшивання петля в петлю з того боку, який ближче до вас, за дві стінки, з протилежного боку лише за дальню стінку підхоплюємо нитку, протягаємо цю нитку через всі ці петлі, які на гачку, та пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. І так до кінця в'язання. Не рекомендую при зшиванні цієї резинки змінювати розмір гачка, це може бути зовсім незручно, але все ж таки помучайтесь трішечки, але зшивайте саме тим гачком, яким ви в'язали, оскільки якщо ви візьмете менший гачок, то резинка може бути стягнута, і ось цей шов трішечки стягнеться. Я люблю використовувати цей спосіб для зшивання виробів і при поперечному в'язанні, оскільки на лицевій стороні цей шов залишається непомітним. Да, з внутрішньої частини він досить грубим, але жодного разу ніяких нарікань не було і він не надто сильно відчувається. Після того, як резинка готова, переходимо на в'язання по спіралі. І так, там, де в нас шов, робимо повітряну петлю, шов має бути лицем до вас, і підхоплюємо край резинки та пров'язуємо стовпчики без накиду. Кількість стовпчиків без накиду може бути різною в залежності від вашого розміру голови. Не обов'язково кількість стовпчиків без накиду має відповідати кількості рядів на резинку. Наприклад, на резинку у мене 104 ряди, а кількість стовпчиків без накиду 82 петлі.
Щоб визначитись, яка кількість петель вам необхідна, я розпускала декілька разів. В ідеалі це потрібно зв'язати зразок та все порахувати, але мені було, чесно кажучи, ліньки, тому я в'язала, потім розпускала, доки не знайшла потрібну мені кількість. Починаючи з другого ряду, ми переходимо до основного візерунку. Не робимо ніякі з'єднувальні стовпчики, а будемо в'язати по спіралі, тобто шва у нас не буде. Там, де була перша повітряна петля підйому, саме в неї вставляю гачок всередину. Далі не за верхівку стовпчика без накиду, а саме всередину нього я вставляю гачок та пров'язую стовпчик без накиду. Тобто це ті ж самі стовпчики без накиду, але в розкол, тобто всередину стовпчика. Тут важливо бути уважними, куди саме ви вставляєте та як витягаєте гачок з внутрішньої сторони. Потрібно витягнути не посередині, а як ніби під перемичкою. Саме таке в'язання забезпечить нам рівні ось ці косички і як ніби це лицьова гладь спицями. Але знову ж таки повторюся, будьте уважними при виборі гачка, оскільки таке в'язання досить щільне і щоб воно не було таким дерев'яним, потрібно вибирати більший розмір гачка. Спочатку таке в'язання може видатись досить складним і незрозумілим, але пров'язавши декілька рядів, ви зрозумієте, як саме вставляти гачок та де його витягати, і ваші руки будуть самі це вже відчувати, і в'язати буде набагато простіше.
У мене є окреме детальне відео щодо цього візерунку, як саме його в'язати, а як не варто його в'язати, оскільки звичайні стовпчики в розкол можуть дуже сильно косити, і тоді цей візерунок буде не так виглядати. Тож залишаю вам посилання на відео з детальним описом цього візерунку.
Ось такими стовпчиками в розкол ми вив'язуємо всю довжину, необхідну нам для шапки. У мене це 16 см, саме стовпчиків розкол 16 см, 34 ряди. Як бачите, тут все досить просто. Спочатку зв'язали резинку, потім, не відриваючи нитки, пров'язали по спіралі стовпчики розкол, і в нас залишається 3 ряди. Для того, щоб легше було її стягнути, потрібно робити убавки. Убавка – це пров'язані два стовпчика в розкол із загальною вершиною. Тобто, таким чином ми будемо зменшувати кількість петель на самій шапці. І так, перша моя убавка – це вставляю в розкол, витягаю нитку, потім в наступну петлю і пров'язую все це з загальною вершиною. Далі дві петлі без убавок, тобто звичайні стовпчики в розкол, і третє знову робимо убавку. Тобто робимо перший ряд ось таке чергування: дві петлі убавка, дві петлі без убавок, убавка, дві петлі без убавок. І так повністю весь перший ряд. Наступний ряд зменшуємо відстань між убавками, тобто робимо убавку, одна петля без убавок, знову убавку. І так пров'язуємо повністю весь другий ряд.
І залишається третій ряд, який складається з одних убавок. Таким чином ми зменшили ось цю об'єм самої шапки, і нам буде простіше його стягнути, щоб він був більш делікатним. Але також хочу звернути вашу увагу, будьте уважними, коли пров'язуєте ось цей останній ряд. У мене він досить такий, так би мовити, рихлий, і я не так гарно прям затягнула ось ці петлі. Тобто, коли ви прив'язуєте убавки, більш якось їх сильніше затягуйте. Далі обрізаємо нитку досить довгим кінцем залишаємо. І тепер ось цей весь кінець потрібно протягнути по колу. Я це роблю за допомогою гачка, можна це робити за допомогою голки, якою ви зшиваєте ваші в'язані вироби. Протягнули все це по колу і тепер просто затягуємо. І всередину вставляєте гачок і витягуєте цю нитку всередину та фіксуєте її там, щоб воно нічого не роз'їжджалося і ось залишалося ось таким стягнутим. Все, наша шапка готова і майже готова, залишається як окремий елемент, це провести ВТО шапки. Та у мене був комплект, це шапка та маніжка, і я їх разом і прала. В'язані вони також із однієї пряжі. Прання – це окремий етап в'язання, і тут я рекомендую використовувати не гарячу воду, а теплу. При полосканні також вода має бути теплим, обов'язково не викручувати, а легко, делікатно віджимати і потім все це ще віджати за допомогою сухого рушника. Сушити обов'язково на рівній поверхні. Я використовую ось такі дитячі коврики, до якого прикріпляю за допомогою голок мій виріб, і так він висихає більш рівно. Після того, як шапка висохла, прикріпила помпончик, заховала всі хвостики і все, вона готова, можна одягати та йти на прогулянку. Дякую за увагу, рівних петельок та до зустрічі в нових відео.